Тепер повертаємося до цього пристрою зсуву на довільну кількість розрядів, який ми почали розглядати на минулій лекції. От це число зсувається, це у нас 32-розрядне число, поступає на вхід цієї схеми. І це 32-розрядне число можна зсувати вправо чи вліво, або циклічно зсувати на 31 розряд. Тобто максимальна кількість бітів, на яку ми можемо зсунути число, буде дорівнювати 31. Відповідно, ми можемо це число закодувати за допомогою 5-бітного числа. В 5 бітах, я нагадую, може поміститися максимум число 31. 2 в п'ятому мінус одиничка. І от це число SA, воно нам задає кількість бітів, на яку ми будемо зсувати двійкове число. А поки що на цей XOR уваги не звертайте, насправді це просто керований інвертор. Він всі біти SA може проінвертувати. І ми отримуємо п'ятибітне число S, де старший біт цього числа S керує оцим от двохходовим мультиплексором, а молодший біт числа S керує оцим двохходовим мультиплексором. Далі Shift-Op — це двохбітне число, воно задає режим роботи цього зсувового регістра. І у цього пристрою зсуву є не зсувового регістру, а пристрою швидкого зсуву. І у цього пристрою швидкого зсуву є 1, 2, 3, 4 режими роботи. SRL — це Shift Right Logical, логічний зсув вправо. SRA — Shift Right Arithmetic, арифметичний зсув вправо. ROR — це Rotate Right, циклічний зсув вправо. Всі знають, що таке циклічний зсув? Це ми, наприклад, ми зсуваємо число на n розрядів вправо, і виходить, n розрядів молодших ми втрачаємо при звичайному логічному зсуві.
Справа влево переходим, да?
А при циклічному зсуві ці n розрядів, які ми втратили, переходять в старші n розрядів числа нашого. От. Ну, я можу на дошки написати, наприклад, чи це всім зрозуміло. Це вся операція часто в асемблерах використовується. Є навіть спеціальна команда у багатьох асемблерах для циклічного зсуву вправо. SLL — це Shift Left Logical, логічний зсув вліво. І цей пристрій, він може реалізувати будь-яку з цих операцій. От у нас є тип операції і є SA, кількість бітів, на яку ми зсуваємо. От. І тепер далі.
Є тут така штука extender. Вона робить з 32-розрядного числа нашого 63-розрядне. І цей extender, він по-різному працює для різних операцій. Для SRL молодші 32 біта оцього от 63-бітного числа, це буде наше число, а старші біти ноліками заповняються. Для арифметичного зсуву вправо старші біти заповнюються бітом знака числа data. Для циклічного зсуву у нас іде спочатку 32 біта числа data, а потім 31 молодший біт числа data. І для логічного зсуву вліво у нас навпаки спочатку йде 31 нолік, а потім 32-розрядне число data. Ну, як ви думаєте, як можна зробити оцей extender? З допомогою мультиплексора його можна зробити, де у мультиплексора буде один 63-розрядний вход, выход, 4 входа, і на кожному вході ми сформуємо таке от число. Отаке от число. І тоді оцей от двобітний вход, він буде входом адреса мультиплексора, і він буде вибирати, яке із оцих от чисел буде подаватися на виход мультиплексора. І коли ми маємо ці 63 біта, далі ми їх подаємо на два входи мультиплексора. Найпростіше спочатку розглянути SRL, логічний зсув вправо. А коли ми розглянемо логічний зсув вправо і зрозуміємо, як він працює, то тоді арифметичний зсув вправо і циклічний теж стануть зрозумілими. Дивіться, от ми беремо це 63-бітне число і розбиваємо його на 16 младших біт, 30, потім наступних 31 біт і 16 останніх біт. Тобто, от як це виходить. Дивіться, от це наше число 63-розрядне. Якщо пам'ятаєте, для логічного зсуву вправо у нас спочатку йдуть молодші 32 біта, це наше число, а всі старші біти ноліками заповнюються. І от ми це число таким чином розбиваємо. Молодші 16 біт, от вони. Далі йдуть середніх 32 біта, це біти з 16 по 46. От ці 31 біт, верніше.
З 16 по 46. І ці от 31 біт, як ви бачите, вони для обох входів мультиплексора спільні. І йдуть далі старших 16 біт. І за допомогою цього мультиплексора, як ви бачите, ми можемо вибрати або оце от число, яке синьою скобкою позначено, або це число, яке позначено скобкою красною. Тобто, якщо S4 у нас 0, у нас дані зчитуються з нульового входу мультиплексора, і на виході цього мультиплексора появляється 47 младших розрядів числа. А якщо у нас S4 одиничка, то дані зчитуються з першого входу мультиплексора, і на виході появляється 47 старших розрядів числа. Тобто звідси і сюди. Таким чином, оцей от старший біт числа, на скільки бітів ми зсуваємо, він дозволяє або взяти повністю оце все число, або проігнорувати старші 16 бітів оцього складного числа, або проігнорувати молодші 16 бітів. І дивіться, виходить, якщо S4 одиничка, то ми ігноруємо молодші 16 бітів, і це еквівалентно зсуву вправо зразу на 16 розрядів. Тобто ми якщо S4 одиничка, ми оцю частину ігноруємо, і це значить, що ми зразу зсунули число на 16 розрядів вправо. От. Далі. Далі. Дивіться. Потім, після цього, ми оце 47-розрядне число розбиваємо знову на 8 молодших розрядів, після яких іде ядро з 31 розряду і 8 старших розрядів. І ми знову можемо або проігнорувати 8 молодших, або проігнорувати 8 старших розрядів. І якщо S3 буде одиничка, то ми знову ігноруємо 8 молодших розрядів. Тобто, якщо у нас будуть S4 і S3 одинички, то це ми вже будемо ігнорувати 16 плюс 8, 24 розряди младших. Тобто, якщо S4, S3 одинички, це значить, що ми вже зсунули число на 24 розряди. Ну і так далі. Потім ми можемо 4 розряди проігнорувати, 2 розряди і 1 розряд проігнорувати. І получаємо зсув на довільну кількість бітів. От, тобто у нас є отаке от 63-розрядне число, яке ми отримали після екстендера. І далі з допомогою мультиплексору ми вибираємо з нього необхідну частину. Ну а всі Тут біти будуть ноліки. Якби у нас ці біти заповнювались не ноліками, а бітом знака data, то це вже був би не логічний зсув вправо, а арифметичний зсув вправо. Це залежить від екстендера. Якщо б у нас тут було число data, знову стояло, то це, тобто спочатку data і потім знову data, то це вже був би це був би вже циклічний зсув. А тепер саме цікаве, як реалізувати зсув вліво. Давайте спочатку по цьому зсуву вправо. Тут що тут, які тут питання можуть бути? Да, Міша?
Ви зараз починаємо з 16, да? Розряду. З одного не можна.
Ну так, да, то есть ми дивимося на оцей от старший біт, якщо він одиничка, це значить, що число треба по-любому зсувати на 16 розрядів, і ми його зсуваємо.
А якщо на один біт тільки треба, на один розряд треба сюди.
А якщо тут нолік, це значить, число не треба зсувати на 16 розрядів, і ми беремо оце от число і подаємо його на выход.
Угу.
Як бачите, у нас молодші 16 розрядів зберіглися.
А, молодший, да.
Потім ми з цього числа можемо або проігнорувати младші 8 біт, або проігнорувати старші 8 біт.
Я понял, да. Угу.
От, ще питання. Тепер, дивіться, ми можемо замінити зсув вліво зсувом вправо. А для цього ми. Зараз я назад відмотаю. А уявіть собі, якби у нас оце от число data було б отут, а младші біти були ноліками.
Я хотів.
То виходить, щоб число data зсунути вліво на один розряд, треба було б оце от число, ну, тільки не прям це число, в якому data в старших розрядах, а в младшому ноліки. Нам треба вже було б його сунути вправо на 31 розряд. Щас. От. For SLL, 31 zeros are appended to the right of data. Тобто для того, щоб реалізувати SLL, ми беремо і від 0 до 30 біта все ноліками заповнюємо. А тут ставимо число data 31 0.
31 0. І якщо ми хочемо число data сунути вліво на один розряд, ми оце от число зсуваємо вправо на 30 розрядів. І тоді воно, коротше, отак от сунеться прямо сюди, і тільки молодший біт буде ноліком. Тобто, щоб сунути число data, звичайне число data, на один розряд вліво і отримати отаке от число. Data 30 0. Щоб сунути число data на один розряд вліво і отримати таке число data 30 0, і тут нолік, ми беремо це от число і зсуваємо його вправо на 30 розрядів. Щоб сунути число вліво на 0 розрядів, це треба оце от велике число сунути вправо на скільки розрядів? На 31 розряд, правильно?
На 31.
Щоб оці от всі 31 ноліка пропали. Це ми число зсуваємо вправо на 31 розряд, і всі ноліки пропадають, і це все одно, що ми сунемо це число вліво на 0 розряду. Щоб, ну, повторюю, щоб сунути число вліво на один розряд, оце от складне число треба сунути вправо на 30 розрядів. Щоб сунути число вліво на 31 розряд, треба оце от число на 0 розряду всунути, тобто таким і залишити. Так от, дивіться, щоб, получається, щоб реалізувати зсув вліво, ми на виході екстендера отаке от число видаємо, а потім просто інвертуємо оце от число SA. Всі біти SA ми інвертуємо з допомогою цього керованого інвертора. І якщо ми їх інвертуємо, це якраз нам дає отаке от доповнення до одинички, one's complement. Тобто із всіх ноліків це число робить всі одинички. Тобто із всіх ноліків інверсія робить число 5-бітне 31. Із одинички інверсія робить число 30. Із двоєчки інверсія всіх бітів робить число 29. І інверсія всіх бітів числа SA показує, наскільки нам треба зсунути оце от число вправо, щоб отримати сдвиг вліво на SA бітів. Це зрозуміло чи ні? От цей керований інвертор робить інверсію бітів. Якщо SLL нолік, тобто якщо у нас не операція SLL, то у нас оці біти S4, S0 дорівнюють SA S0. А якщо SLL одиничка, тобто операція SLL, то У нас оці біти SA інвертуються. І S4 це буде не SA4, S3 це буде не SA3, S0 це буде не SA0.